Укажіть ескіз графіка квадратичної функції <clears throat> y дорівнює х квадрат мінус х плюс 2. Графіком квадратичної функції є парабола y дорівнює х квадрат мінус х плюс 2. Щоб знайти ескіз графіка, нам достатньо знати напрям віток, вершину параболу, ну і перетин з осями. Перше, щоб з'ясувати напрям віток, ми дивимося на коефіцієнт при х квадрат. Тут а дорівнює одиниці, більше нуля, тобто парабола віточками вгору, тобто варіант D вже відпадає. Друге. Щоб знайти вершину параболи, нам потрібно використовувати формулу мінус b поділити на 2а. B у нас коефіцієнт дорівнює мінус одиниці, тобто в чисельник ми пишемо протилежне число 1 поділити на 2 дорівнює 1 друга. Y вершина дорівнює. Щоб знайти y вершину, нам не треба пам'ятати формулу, просто ми значення аргументу у вершину підставляємо у саму функцію. Тобто буде 1 друга в квадраті мінус 1 друга і плюс 2. 1 четверта мінус 1 друга плюс 2 цілих. 1 четверта мінус 1 друга можна звести до спільного знаменника, сюди на 2 домножаємо, буде 1 четверта мінус 2 четвертих плюс 2 цілих дорівнює 2 цілих мінус 1 четверта, тобто 1,3 четвертих. Тобто вершина параболи у нас має координату 1 друга, 1,3 четвертих. Тобто вона знаходиться в першій чверті, ця координата. І віточки вгору. Ну, ми можемо вже показати на цю параболу. У нас вершина в першій чверті з віточками вгору знаходиться ось на цьому малюнку. Ось на цьому. Далі можна навіть не з'ясовувати, тому що в цій параболі вершина знаходиться в третій чверті, в цій параболі вершина знаходиться в четвертій чверті, і в цій параболі вершина знаходиться в другій чверті. Тобто ми знайшли вже відповідь, всі інші нам не підходять. Але якщо потрібно далі з'ясовувати, то третім пунктом знаходиться перетин з віссю ОХ, тобто х квадрат мінус х плюс 2 дорівнює 0, і ми знаходимо, розв'язуючи це рівняння, знаходимо корені. Але ви можете впевнитися, що тут дискримінант від'ємний, тобто парабола ця не перетинає вісь х. Як на малюнку В, у нас тут парабола не перетинає вісь х. І четвертий пункт перетин з віссю ОY, парабола перетинає вісь ОY в точці y дорівнює c. Тут c у нас дорівнює 2, y дорівнює 2. Ми можемо впевнитися, що наша парабола перетинає вісь y в точці 2. Тобто ми знайшли зразу за першим і другим пунктом нашу відповідь.